Всім привіт! Мене звуть Аня і ви на моєму YouTube каналі. Давно не було в мене ніяких відео, але мені сьогодні захотілося вийти, поговорити. Тому я не знаю, про що буде це відео. У мене якийсь такий е, чистий потік буде зараз. От. Я зараз знаходжусь на такому дуже класному етапі свого життя. І я теж стикаюсь з тим, що, як і багато людей, ем, мені інколи хочеться, да, все обезцінити і сказати, що та ні, всього мало, всього недостатньо, <clears throat> все не так, і я хочу ще більшого. Бачите, починаю говорити про це, і голос пропадає. <clears throat> Коротше, до чого це все веду? <clears throat> До того, що для того, щоб це все примножувати, да, для того, щоб у наше життя приваблювати все більше і більше можливостей, не знаю, результатів, щастя, потрібно жити якраз не з цього внутрішнього критика, да, а навпаки, з, да, не з цього внутрішнього дефіциту, а навпаки, з достатку, з такої вдячності. І так як я вже розказувала, хто підписаний на мій телеграм-канал, але мені хочеться зараз це проговорити ще раз у відео, що коли ми проживаємо це все <clears throat> з тотальної вдячності, це тоді, коли ми оці можливості, які нам надходять, різні події, ситуації, ми використовуємо їх і проживаємо їх на сто відсотків. І це не тільки про якісь суперпозитивні ситуації, а й умовно негативні. Тому що не просто так вони відбуваються, і щось, щось нам потрібно там навчитися, щось побачити, щось відкрити, себе відкрити, краще ж зрозуміти і набратися, можливо, якогось досвіду, навичок, які в майбутньому нас мають привести до того, чого ми прагнемо. От, і, і я теж себе відловлюю, да, на, на такому якомусь бажанні знецінити якісь свої досягнення. Да? Інколи хочеться порівняти себе з кимось, а коли ми порівнюємо, ми завжди програємо, тому що коли ми, ми себе порівнюємо з кимось, ми завжди програємо, тому що завжди будуть люди, які будуть кращі за нас, розумніші за нас, красивіші за нас, багатші за нас. І найважливіше порівнювати себе з самими собою, да, щоб дійсно могти себе якісно оцінювати, бачити свій ріст, бачити свій результат. І, і тоді це справді, да, з такої вдячності до себе, з такої самоцінності, да, тому що ти, коли бачиш свій результат, бачиш свої якісні зміни, ти можеш це присвоїти собі і від цього ставати більшим, кращим, щасливішим.
От. <clears throat> Я думаю, що хочу сказати ще. У мене, до речі, дуже багато таких якихось речей, якими мені і хочеться поділитися, а з другої сторони якось хвилююче. Тому що я м, зараз запустила, реалізувала, да, один проєкт, е, офлайн проєкт. Тобто це такий інший рівень, інший рівень комунікації з моїми клієнтами, з людьми, які до мене звертаються, і інший рівень якісних змін. Да, тому що є у мене проєкт «Самотрансформація», який суперінтенсивний, він онлайн, він збирає в собі купа таких найголовніших базових тем, які зачіпають різні сфери нашого життя і допомагають справді пропрацювати багато чого в собі і отримати круті результати. Але такі інтенсивні проекти, да, отакі онлайн, вони завжди про е, такий ривок, тому що, по-перше, ти знаходишся в колі людей, е, ви один одного підсилюєте, ви один в одного стукаєтесь, бачите себе. І на період цього проекту ви отримуєте таку колосальну класну мотивацію відштовхнутися від того місця, де ви зараз знаходитесь, і піти вверх. От. <clears throat> Але ем, є такий мінус, да, в цих проектах, в тому, що коли вони закінчуються, то багато людей е, потім е, дуже складно продовжують свої трансформації, свої, е, свої дії, да, вони там, не знаю, втрачають мотивацію, отримують там якусь лінь. І я довго думала, як зробити так, щоб оці якісні зміни продовжувались. Вони можуть продовжуватись там через використання там різних спеціалістів, там коучів, терапевтів, да? Тобто, коли ти весь час в роботі з спеціалістом, наставником, от, у мене, ну, є такий, да, вид роботи, де до мене клієнти довгий час приходять, і ми якби рухаємося до них, до своїх, до їхніх цілей, да, разом, там, з моєю підтримкою, на місці визначаємо якісь проблеми і пропрацьовуємо їх, так скажемо. От. Але я хотіла придумати якийсь проєкт, який буде відображати мою мету, да, яку я часто повторюю, що моя мета – це створити ком'юніті, де люди можуть мати довірливі стосунки, де вони можуть мати поле людей, да, в яких вони отримують і підтримку, і визнання, і допомогу, тому що коли ми разом, коли ми в контакті з іншими людьми, ми дійсно швидше розвиваємося, ми можемо, коли нас приймають, коли є оце поле прийняття, ми можемо себе проявляти, ми можемо бути такими, якими ми є, ми можемо діяти легше набагато, да, з цією такою груповою підтримкою.
От, це, в принципі, те, що я отримую на своїх навчаннях, е, да, тому що в мене є там, не знаю, от на гештальт-терапії, де вчусь, да, у мене є група, з якою я навчаюся, і там я дуже багато отримую того, що мені потрібно, і мені з цим легше йти по життю. І я вирішила, що я хочу таке реалізувати і для своїх клієнтів, да, от такий, е, таке середовище зробити, де вони можуть рости довгостроково, да, такими е, екологічними, повільними в своєму темпі кроками, е, для того, щоб досягти того, про що вони мріють. От. І саме трансформація, да, онлайн-проект — це такий дуже крутий старт, фундамент. А от наступна сходинка, яку я придумала, да, це такий мастермайнд мій, який триває півроку. Це група людей, <clears throat> яка об'єднана, яка має класні довірливі стосунки, з якою ми виїжджаємо спочатку на якийсь відпочинок, де ми проставляємо свої основні найважливіші цілі в житті на півроку, де тестуємо, да, в яких сферах що просідає, що хочеться змінити, яка зараз теперішня точка, знаходимо ці істинні бажання і потреби. І півроку працюємо над тим, щоб дійти до тієї точки Б, да, яка знаходиться через півроку, але разом. Разом у цій компанії, в цьому ком'юніті, такому маленькому, тісному, теплому, де коли комусь не вистачає мотивації, ти її отримуєш. Десь деколи комусь не вистачає підтримки, ти її отримуєш. Десь хтось випадає в апатію, тебе зразу витягують звідти. Де ти хочеш поділитися, можливо, якимось інструментами набутими, е, якби тебе готові слухати, де ви можете бути корисними один одному не тільки як люди, а можливо як спеціалісти, да, бо хтось має якісь знання в бізнесі, хтось має знання там в рекламі, хтось має знання ем, ще в чомусь, і ви цим обмінюєтесь. От, я е, не, не афішувала ніде цей проект, і... але я його вже провела. <laughs> Провела першу групу, і це справді було дуже класно. Це було дуже глибоко, це було дуже чуттєво, емоційно, гарно, динамічно. І І я в захваті, да, від того, що створила, від того, як це реалізовується, і я надзвичайно вірю в цю ідею, в все, що я роблю, і це такий мій наступний рівень. От. І <clears throat> суть в тому, що на такий проект можуть потрапити тільки ті люди, які зі мною якось комунікували. Тобто це або мої клієнти, або люди, які проходили мій проект «Самотрансформація», тому що мені важливо збирати в цю групу людей, які вже є на якомусь певному рівні свідомості, щоб вони справді могли бути на одному рівні, давати якісний зворотній зв'язок один одному і будувати екологічні стосунки і дійсно йти до своєї мети, а не просто, якби, не просто говорити. От. Ну і бути відкритими, щирими. Коротше, це моя гордість, і я дуже щаслива, що я це реалізувала. І вже зовсім скоро я планую запустити наступну групу. Я дуже багато ресурсу зараз витратила, ну як витратила, да, дуже багато ресурсу і дуже багато енергії і всього через мене пройшло, тому що онлайн-проект «Самотрансформація», мої навчання і ось цей мастермайнд. І я зараз в тому стані, коли я знов накопичую це все і буду готова зібрати цих прекрасних людей навколо себе і, і відправлятися з ними в надзвичайну подорож і спостерігати за цими трансформаціями, бути частинкою цього, ділитися чимось своїм. Коротше, отаке от відео вийшло на YouTube. Тому, <clears throat> що я, напевно, хотіла би підсумувати, да, цим відео. От я вже своєю діяльністю і тим, чим я займаюся, і тим, як я живу, показую дуже класний приклад, що нам дійсно варто об'єднуватись, і що разом ми сильніші, і що разом ми можемо набагато більше, набагато глибше. І в цьому секрет, да, нашій взаємодії з іншими людьми. І тому не бійтеся, не бійтеся шукати своїх людей, не бійтеся ставати тими людьми, які готові, не знаю, бути відкритими, надавати підтримку, прийняття, говорити правду, говорити про свої відчуття, бути вразливими і щирими. Тому що це обов'язково вам відкриє як і вас, так і інших людей новий світ, нові грані вашого внутрішнього світу.
І принесе вам багато класних результатів в житті, тому що наш масштаб – це якість і кількість наших взаємодій з іншими людьми. Як зрозуміти, що людина масштабна, це у неї просто величезна кількість комунікацій, які вона веде в своєму житті. І чим більше людина може вивести, да, цих комунікацій якісно, е, по-справжньому, то тим більше вона росте. І це відображається на всьому її добробуті. От, я вам дуже дякую, що подивились це відео. Напишіть, будь ласка, нижче в коментарях ваші інсайти, що ви з собою берете після цього відео. Мені насправді дуже важлива підтримка. Це мене надзвичайно мотивує займатися тим, чим я займаюся, і ділитися своїми думками, переживаннями, знаннями і продовжувати. Тому я буду вдячна. Все, гарного вам всього.